Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Тож зустрічайте ось такий красивенний Jeep Grand Cherokee дві тисячі сімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном три і шість літри, автоматичною коробкою перемикань, повний привід, газове обладнання також додатково встановлено. В шикарнючій комплектації Limited. Має просторе багажне відділення, докатку, домкрат, додатково встановлено газовий балон знизу, електропривід багажного відділення, парктроніки на стильних вісімнадцятидюймових оригінальних легкосплавних ди-, дисках. Зсередини нас зустрічає ось такий сви-, світлий шкіряний салон, світла стеля, люк, підігрів заднього ряду сидінь, дерев'яні вставочки по салончику, безключовий доступ, датчики сліпих зон, підігрів дзеркал, ось такий шикарнючий передній ряд сидінь з електроприводом, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять положення сидіння водія. Шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, підрульові пелюстки, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, камерою заднього огляду, присутній підігрів переднього ряду сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, вибір режимів їзди, керування повним приводом та інші функції. Пробігу даний автомобіль має всього-навсього вісімдесят сім тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. Приїжджайте, до зустрічі!